Доброго дня! Це студент групи І П двадцять два чотири Дрогомерецький Владислав. Я хотів би вам представити звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проектів програмного забезпечення на тему C R M-система підприємства. Отже, завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту C R M-система підприємства, що триватиме шість місяців у місті Харків за бюджету тридцять три тисячі доларів. Команда розробників та тестувальників. Ось вони. Вступ. C R M-система є важливим інструментом для будь-якого підприємства, який допомагає управляти відносинами з клієнтами, підвищувати ефективність продажів, оптимізовувати робочі процеси та збільшувати прибуток. Цей документ визначає вимоги до розробки C R M-системи для підприємства з метою створення потужного та надійного інструменту для автоматизації роботи з клієнтами. Загальні вимоги. C R M-система повинна бути розроблена з використанням сучасних технологій та архітектурних підходів, що забезпечить швидкість, масштабованість та безпеку. Система повинна бути легко масштабована для відповідності зростаючим потребам підприємства, сумісність з основними операційними системами, такими як Windows, macOS, macOS, Linux, також є обов'язковою. Функціональні вимоги. Перше. Управління клієнтами. Додавання, редагування та видалення клієнтів. Пошук клієнтів за різними параметрами: ім'я, прізвище, компанія, контактна інформація тощо. Історія взаємодії з клієнтами, дзвінки, листи, зустрічі. Друге. Управління контактами. Додавання, редагування та видалення контактів, контактів клієнтів. Категоризація контактів за типом, наприклад, телефон, електронна пошта, адреса. Третє. Управління продажами, відстеження стадій продажу, додавання продуктів до кошика, виставлення та відстеження рахунків. Продовження. Четверте. Управління завданнями. Створення, редагування та видалення завдань для користувачів. Нагадування та оповіщення про завдання. П'яте. Звіти та аналітика. Звіти по клієнтам, продажам, завданням. Аналітика за днями, місяцями, кварталами. Обсяги продажів, відвідування сайту, конверсія тощо. Шосте. Інтеграція з електронною поштою та календарем. Синхронізація з електронними пошт... з електронними поштовими сервісами, наприклад, Gmail, Outlook, от, для автоматичного імпорту і обробки листів. Синхронізація з календарем для відстеження зустрічей та подій. Створення Product Backlog. У проєкті я розробив Product Backlog для C R M-системи підприємства, включаючи необхідні user story для реалізації проєкту. Кожна з історій користувачів відображає важливі аспекти функціональності системи від автентифікації і управління клієнтами до аналітики продажів і управління завданнями, забезпечуючи повний огляд потреб бізнесу та користувацьких вимог.
Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. З урахуванням допустимих доступних ресурсів і фокус-факторів команда зможе успішно впоратися з виконанням проєкту C R M-системи підприємства. Команда зможе виконати всі заплановані завдання в період розвитку з достатньою кількістю додаткових ресурсів для оптимізації та форс-мажорних обставин. Отже, для успішної реалізації проєкту C R M-системи підприємства потрібна команда з одного розробника, розробника рівня Senior, одного розробника рівня Middle, одного розробника рівня Junior, одного тестувальника рівня Senior і одного тестувальника рівня Middle. Значить, ця команда вона буде здатна виконати плановані завдання в межах встановленого проекту і забезпечить високий рівень якості реалізації. Одним із важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринта було обрано тридцять днів. От, на екрані зараз перший, другий, третій, четвертий та п'ятий, шостий спринти. Визначення вартості проєкту. Загальна вартість заробітної плати усіх учасників проєкту складає двадцять вісім тисяч вісімсот доларів, що менше бюджету проєкту у тридцять три тисячі доларів на чотири тисячі двісті. Ця сума включає витрати на розробку, тестування та управління проєктом протягом шести місяців реалізації C R M-системи підприємства. Якщо у нас є додатковий бюджет у розмірі чотири тисячі двісті доларів, то залишимо їх на форс-мажорні обставини. Планування проєкту в Asana. У додатку для управління проєктом Asana було створено проєкт, в ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання task, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та роль для виконання. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проєкту спринтів в Asana. От. Діаграма Ганта. В додатку Asana для всіх створених раніше завдань Tasks вказуємо дати фактичного початку та завершення, вказуємо кількість витраченого на них часу та позначимо як, викона... як виконані. Результат у вигляді діаграми Ганта. Спринти від першого по шостий. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий, шостий. Календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календаря можна переглянути час на виконання завдань одного із спринтів. От такий він має вигляд.
Оцінка ризиків. Щоб вирішити проблему відсутності одного розробника протягом двох місяців, можна розглянути декілька можливих шляхів дій. Перше – це найм нового розробника, друге – перерозподіл завдань серед існуючої команди, третє – часткова заміна відсутності існуючими членами команди, четверте – використання зовнішніх ресурсів, п'яте – оптимізація процесів і ресурсів. Та з урахуванням наявності додаткового бюджету у розмірі чотири тисячі двісті доларів можна розглянути наступні можливості для вирішення проблем відсутності розробника протягом двох місяців. А саме це найм тимчасового розробника, оплата переробочих, переробочних годин існуючої команди, збільшення витрат на зовнішні ресурси або навчання існуючої команди. Висновок. І всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект C R M-системи підприємства буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда не має достатньо часу, команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.